Е, На комісію прийшло е, три депутати. Комісія правомочна ухвалювати рішення, тож почнемо. Е, Я думаю, немає необхідності зачитувати порядок денний, всіх є розданий. Доповідач на сьогодні один, Оксана Миколаївна. Тож по першому питанню прошу.
Е, Перше питання про організацію харчування в закладах освіти Любомльської міської ради. Е, Ми вносимо зміни в рішення по харчуванню. Ви знаєте, що е, іде здорожчання продуктів харчування, е, тому ми прорахували і е, ви- у нас е, вийшло таке рішення: затвердити вартість харчування в день на одного учня в закладах загальної середньої освіти Любомльської міської ради з першого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року п'ятдесят гривень. У нас була затверджена вартість харчування сорок п'ять гривень минулого року. Е, Далі по рішенню в нас залишається все те саме. Єдине, що е, ми внесли е, сюди зміни в перелік пільгових категорій, е, які будуть забезпечені учнів п'ятих, дев'ятих, е, п'ятих, одинадцятих, перепрошую, класів. Е, Внесли ще одну пільгову категорію дітей, батьки, які проходять в службу в Національній поліції України та безпосередньо виконують завдання згідно з бойовим розпорядженням Генерального штабу Збройних сил України в умовах збройної агресії проти України в порядку взаємодії Національної поліції України з Збройними силами України. Тобто поліцейські, які виконують бойові завдання на Сході. Е, Далі, цьогоріч в нас буде е, в Любомльському ліцеї номер один, номер два та номер три група продовженого дня. Е, Ми цим рішенням також затверджуємо вартість шістдесят п'ять гривень. Чому вона відрізняється від вартості харчування п'ятих-дев'ятих класів? Тому що е, вранці це є сніданок, там менше калорій, менше продуктів. шістдесят п'ять гривень – це обід, там вже йде свинина, е, більш поживніше харчування, тому більша вартість харчування. Е, Далі, в садочках вартість харчування ми не змінили, залишили на межі е, минулого року, адже вартість харчування в нас, ну, вистачає її на, для забезпечення дітей е, дошкільного віку. Лише минулого року в нас була здешевлена вартість харчування у сільських садочках. Цього року ми провели опитування батьків, чи бажають вони далі здешевлювати вартість харчування та приносити овочі, це в садочку. Батьки, більшість проголосувала, що проти. Вони краще будуть платити, ніж носити продукти харчування в садочок. А більше по цьому рішенню в нас змін не було, воно залишається в тому варіанті, в якому було. Ось таке рішення.
Є питання членів комісії? Голосуємо.
Одноголосно. Переходимо до другого рішення.
Так, друге рішення е, про затвердження с- штатних розписів е, закладів дошкільної освіти Любомльської міської ради в новій редакції. Е, В зв'язку з тим, що з першого січня двадцять п'ятого року вийшов новий закон про дошкільну освіту та вийшов наказ Міністерства освіти і науки від дванадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року номер вісімсот сорок чотири про заш- е, затвердження типових штатних нормативів в садочках. Е, Тому ми е, додаємо ставки у заклади освіти, е, тому що е, ставки вихователів ми додаємо, тому що станом до першого січня двадцять п'ятого року вихователі мусили на групі працювати тридцять годин на тиждень. А тепер е, ця норма змінилася до двадцяти п'яти годин. Е, Так як в нас е, зменшилась кількість годин, у нас не вистачає персоналу. Тому ми пропонуємо е, в загальному на всі садочки ввести десять цілих вісімдесят дев'ять ставки вихователя. Е, Також е, там змінився норматив для асистентів вихователя. В нас асистенти вихователя є тільки в першому садочку, тому т- ми там додаємо нуль вісімдесят п'ять ставки асистента вихователя. І, і також обов'язковою умовою закону про дошкільну освіту це е, в кожній е, старшій групі садочка має вивчатися іноземна мова. Е, на кожну групу, е, ми прорахували всі групи наших садків, нам треба вчителя англійської мови одна е, ставка сімдесят п'ять на всі садочки. Вводяться обов'язкова мова. І ще в нас працює в другому садочку «Інтелект України». Е, згідно «Інтелекту України», там ми набрали п'ять груп на інтелект, і там йде двомовне навчання, е, паралельно українська з англійською, е, паралельно вивчатиметься. І в другий садочок, в зв'язку з виробничою потребою, в нас там дуже великий потужний садочок, дванадцять груп, ми вводимо заступника директора з організації освітнього процесу.
Добре, групи повні?
Е, В садочках, е, м, так, ми аналізували групи.
Да. І по сільських теж?
Е, По сільських, е, бачите, в нас, е, по сільських садочках, е, ідуть різновікові групи, там має бути не більше дванадцяти дітей.
Не простіше укрупнити, а... Поняв. А по міських група скільки стеля, верхня межа?
Е, ну, е, дивіться, там у нас вже йдуть, е, групи, е, згідно контингенту, ясельні групи це до двох років, це у нас, е, десять дітей, е, всі інші дошкільного віку від трьох років до двадцяти дітей має бути.
Добре. Я просто мав на увазі, якщо групи не повні, може просто дешевше було б з трьох зробити дві групи і не треба вчити добре.
Е, Це, Іван Іванович, ми ще ущільнили, бо ми зменшили, е, термін роботи садка. Раніше в нас було, е, десять-тридцять годин, а ми ущільнили до десяти годин, тобто півчаса оця перезмінка, ми її прибрали для того, щоб, ну, менше ставок вводити, щоб нам не використовувати стільки грошей.
Мгм. Зрозумів. Є ще в когось запитання?
У мене таке запитання, е, ну воно стосується, не стосується, от е, взагалі в садочках є штатні, от затверджуємо, чи є люди, що будуть там працювати?
Е, дивіться, е, з кадрами дуже туго в садочках в зв'язку з тим, що в нас е, в садочку, ну, якщо новий молодий вихователь, це приблизно шість тисяч гривень.
Як з кадрами? От. До, до чого, до чого я доходжу, хотів вас це почути, розумієте?
Відповідальність дуже велика. З кадрами дефіцит.
Сьогодні людина, яка закінчила педучилище, так? Вчилася, здавала, приходить молодий спеціаліст, йому шість тисяч. Ну, вибачте, техпрацівник також шість тисяч. Ну, він не вкладав ніяких цих, ніякі, це відповідальність дітей виховувати. Кожен батько приводить, як у камеру хранення віддав, і все, має бути здоровий. І це. І за шість тисяч сьогодні я взагалі, ну, то, то не тільки в міській раді, то в цілому по державі, чи, чи ставити питання, якусь готувати програму, щоб з місцевого бюджету доплачувати тим молодим спеціалістам, заохочити їх, щоб вони йшли. Бо ми сьогодні дохилюємося до того, що не буде кому там. Ми, ми затверджуємо штат, ми, ми даємо одиниці, а робити хто піде за шість тисяч?
Хоча б там, де навантаження більше.
Це, ну, це ж абсурдно.
Так, в нас по другому садочку таке.
Сьогодні в А Т Б пішла, просидла тяжко, тяжко, але вона має зовсім не шість тисяч гривень в місяць. Ну, то сьогодні я просто така для общого, ну, щоб зрозуміти для того, можливо, розглядати можливість їх тупо дотувати з місцевого бюджету, доплачувати якісь е, премії, ще там якісь допомоги в тій частині, що молодий спеціаліст, який заходить, він буде отримувати, ну, хоча б десять, ну, не шість.
Мало, дуже малі зарплати.
Да, шість тисяч це дорога в одну сторону.
Там десять отримує людина, яка має вищу категорію і має двадцять років педагогічного стажу.
Ну, то це то, то говорить про те, що престиж сьогодні вчителя і до, до, особливо дошкілля взагалі впав.
Дошкілля.
І, ну, для чого туди йти вчитися, якщо шість тисяч отримувати? Простіше взяти швабру і протирати.
Д- дешевше.
Так та, що з шваброю обійде три, ще три підприємці по шість тисяч і все, і на що їм вчитися. І відповідальності ніякої.
Так і технічний персонал у нас получає більшу зарплату, ніж молоді вихователі, в зв'язку з тим, що ми доплачуємо їм за шкідливі умови праці.
Вот що. Ото у нас, ото у нас проблема в тому. Те, що ми тут, ми тут добре все порахували, але питання в тому, чи, чи будуть люди на, на цих посадах працювати.
Ну от зараз ми, у нас критична така ситуація по другому садочку, там дуже багато людей, ну, молодих вихователів, які були минулого року, розрахувалися, то ми просто довантажили тих вихователів, які вже довго працюють.
Ну так, вже ті, що працюють, і вже їм
Мусимо викручуватись.
Чемодан без ручки.
пенсій, пенсійного віку, їм вже все рівно це. А ті, що молоді, сьогодні вони вивчилися і поїхали в Польщу, ну, приблизно так.
Хочу, так. Така ситуація є.
Але нам треба над тим думати, бо то ми дійдемо до крайності, що це взагалі для чого йти вчитися сьогодні, поступати і здобувати освіту, щоб прийти на шість тисяч. Тобто не тільки по е, дошкіллю, це і стосується медицини. Сьогодні ФАП забезпечити, хто піде працювати в Висоцьк е, за шість тисяч гривень? Ну ніхто. Бібліотекарі. Ну це ж все, все мінімалка. І вона, ну, це або спеціально зроблено для того, але ж, ну, там, не говорити про, про бібліотеку, говорити вже про саме головне садочок, він постійно його треба, він має працювати.
І фельдшера мають там по десять на руки, але з- вони теж втікають.
Ну.
десять теж вже не, не прошу.
Ну.
Так, дуже малі зарплати.
Що ж, якщо немає питань, прошу голосувати.
Одноголосно. Так, третє питання.
Е, Наступне питання, е, воно чисто технічне, затвердження статутів закладів дошкільної освіти, так як я казала, новий закон про дошкільну освіту, тому ми затверджуємо статути в новій редакції по всім садочкам. Ну, таке технічне питання.
Ну, ні.
Немає питань. Голосуємо. Одноголосно.
Далі е, наступне питання про внесення змін до штатного розпису Любомльського ліцею номер два Любомльської міської ради. Е, Ввести дві ставки асистента вчителя у Любомльський ліцей номер два з першого вересня двадцять п'ятого року. Е, Потреба виникла в зв'язку з тим, що в нас з'явилася дитинка в третьому класі з О О П і також першокласник з О О П. Ви знаєте, що згідно законодавства вони мусять забезпечені бути асистентом.
Не оплачується державою, це все субвенція.
Так, е, освітня субвенція. Так.
Немає запитань? Голосуємо. Одноголосно.
Е, Про функціонування груп подовженого дня в закладах загальної середньої освіти. Е, З першого вересня двадцять п'ятого двадцять шостого навчального року пропонуємо організувати групи продовженого дня в Любомльському ліцеї номер один, номер два, е, номер три, е, з контингентом учень, учнів е, тридцять дітей, м, е, учні початкової школи перший, четвертий класи, і з тих тридцяти дітей п'ятнадцять учнів бу- буде пільгових категорій. Е, Ставки в нас введені, вони платяться освітньою субвенцією. Як почався військовий стан, у нас е, не функціонували, але зараз є дуже велика потреба. Так що, е, так як дітки початкової школи другу половину дня батьки знаходяться на роботі, тому така от у нас пропозиція.
Немає питань? Хто за? Одноголосно.
І останнє питання про участь закладів освіти в реалізації експериментального проекту <laughs> щодо посилення безпеки освітнього середовища в умовах правового режиму воєнного стану.
А тут поподробній.
Є такий е, проект спільно з Національною поліцією і Міністерством освіти, що в закладах освіти вводиться офіцер безпеки. Е, Це людина, яка має працювати в закладі освіти і е, контролювати безпеку дітей в навчальному закладі. Е, Це такий експериментальний проект. Ми подаємо заявку зараз на управління освіти і науки Волинської О Д А. Е, Потім вони розглядають е, спільно з Національною поліцією цю заявку, і е, за рахунок поліції нам вводять ці ставки, і цей офіцер безпеки, в його е, посадові е, обов'язки входить контролювати, щоб не були е, ніякі зайві предмети, ніхто не заходив зайвий в школу, тобто, щоб не було ніяких конфузій.
Він в штаті, працівник поліції в них в штаті, так?
Так.
Платять заробітну плату вони.
Вони, вони, не ми.
Він офіцер, він сержант, він...
Е, Не знаю, це поліція, вона е, сама розглядає і вже без
Це поліція охорони чи поліція охорони?
охорони. І вони безпосередньо вже, е, от ми подали заявку, вони розглядають і тоді вже е, перезвонять нам, скажуть, що є така-то, така-то людина, вона має прийти на...
Ми для них організовуємо просто робоче місце і все.
Так, вони забезпечують це.
І все?
Е, В селах ні, ми тільки вводимо в перший, другий, третій ліцей, де великі заклади.
Невеликий заклад.
Я так думаю, просто вони з часом повісять все на місцевий бюджет.
Ну, в них,
Після... <laughs> Як вони вміють.
е, Іван Іванович, в них була першочергова така пропозиція, щоб ми оплачували, в штат школи вводили і оплачували, але ж ніхто не погодився, тому
Мгм. То вони вирішили зайти з дальше.
Ну, в Ковельському ліцеї ну, був, був вже.
і так, є. В великих містах є.
Мгм. Мгм.
Є вже. Вони минулий рік це було е, дві тисячі закладів, на цей рік три тисячі закладів, так як то по Україні мають ще ввести. Ну, бачите, в великих містах це дуже небезпечно, там може будь-хто зайти.
Ну, там дуже багато.
Нас тут більш спокійніше, але якщо фінансують вони, то чому ні?
Ну да. Добре, якщо немає питань, голосуємо. Хто за? На цьому, якщо немає запитань по комісії, оголошую засідання комісії закритим.